Футбольний клуб «Полтава» провів тренувальний матч із аматорським колективом «Полтава». Зустріч пройшла на базі городян у селі Копилах. Ця гра закінчилась із досить несподіваним рахунком, адже мінімальну перемогу здобули представники саме аматорського футболу. Напрочуд вдало розпочали номінальні гості цей поєдинок. І хоча більше атакували футболісти клубу «Полтава», гостріше за них це робили їхні суперники. Один із таких моментів відбувся після розіграшу штрафного. Втім, уже за кілька хвилин футболісти-аматори змогли забити. Голом відзначився Нечипорук. Це вже було фактично завершення першого тайму. У другій половині зустрічі футбольний клуб «Полтава» на правах господаря та фаворита пішов відіграватися. Господарі створили кілька небезпечних моментів, втім до взяття воріт справа так і не дійшла. 0-1 у підсумку.